Пориви вітру та мокрий сніг. Через сильний снігопад на Хмельниччині зафіксували низку дрібних та середньої важкості аварії. Зокрема, серія Д Т П сталася поблизу обласного центру зі сторони траси на Вінницю. Там обійшлося без постраждалих. Поблизу Волочиська пасажирський автобус сполученням Одеса-Варшава злетів з дороги та перекинувся. У салоні було двадцять п'ять пасажирів, серед яких двоє дітей.
Уточняється інформація щодо кількості травмованих і ступеня важкості отриманих травм, а також щодо того, що саме стало причиною цієї аварії.
Погіршення погодних умов на Хмельниччині розпочалося ще з ночі. Сильний дощ під ранок перетворився на сніг. Для дорожників примхи природи не стали несподіванкою.
Оскільки немає від'ємних температурних режимів, то потреби в обробці немає. Як тільки буде виникати така потреба, то, звичайно, будемо приступати до обробки.
Без снігу, але зі шквальним вітром. Через погіршення погоди в Одесі почався справжній деревопад. Так, на одній із вулиць величезна гілка звалилася просто на перехожу. За словами очевидців, у неї перелом обох ніг. Найгірше було на дорогах. Значна кількість водіїв уже встигла замінити зимову гуму на літню. Їх просять поки що утриматися від поїздок. Окрім того, не варто залишати автівки обабіч дороги та поблизу лісосмуг.
Радимо утриматися за таких погодних умов від далеких поїздок, не нехтувати своєю безпекою і безпекою тих, хто їх оточує.
Наробила лиха зовсім не весняна погода лініям електропередач. У восьми областях запровадили аварійні відключення електрики. Зокрема, на Львівщині без світла вісімдесят населених пунктів, на Хмельниччині понад триста.
Стрімкі пориви вітру та налипання мокрого снігу спричинили аварійні відключення в електромережах області. Відключення фіксуються майже у всіх районах електромереж. Енергетики, попри погоду, роблять все можливе для якнайшвидшого відновлення розподілу електричної енергії. До усунення негоди залучено майже вісімдесят бригад та сто шістдесят одиниць техніки.
Напередодні про різке погіршення погодних умов попереджали синоптики. Натомість вже з двадцять дев'ятого березня середньодобова температура знову почне підійматися.
Вже в п'ятницю ми очікуємо вночі п'ять-десять, а вдень цілком комфортні тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. Варто сказати, що саме п'ятниця буде у нас найтеплішим днем на цьому тижні.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.